Вітаю. Зараз проведу п'ятнадцять хвилин тренування. Це буде колове тренування. Потім повторяємо ще три кола, і цього буде достатньо. Так, перша вправа. Ми беремо невеличкі гантельки і робимо просто махи з гантелями. п'ятнадцять разів. Я все тренування буду робити разом, щоб ну, краще розуміти по часу. І потім просто це відео ставимо на два, на три рази, е, точніше на три, і повторюємо це коло три рази. Так, плечі є. Далі працюємо прес. Звичайні скручування. Десь тридцять разів. Так, є тридцять. Далі відпочиваємо секунд п'ятнадцять. І наступна вправа, щоб не вставати, нікуди не бігти, ми зробимо сідничний місток. Ноги зігнуті в колінах. Обираємо відстань п'яткою від сідниці, так, щоб максимально відчувалася наша попа. Це десь середня відстань. Якщо сильно близько ноги ставимо, то в нас відчувається прям е, спина. Якщо сильно далеко, задня поверхня стегна. Ми обираємо середню відстань і поїхали. Робимо сорок п'ять п'ятдесят разів.
дев'ять, десять. Кожен раз, кожне повторення стараємось добре зжати свої сідниці, відчути, як працюють м'язи, і коротка фіксація в верхньому положенні. двадцять, тридцять, сорок. Раз, два, три, чотири. Є, чудово. У мене прям дуже добре відчуваються сідниці. Кожен раз фіксуємо, і відчуття будуть дуже класні. Наступна вправа. Лежачи на боку, ми піднімаємо верхню ножку вгору. Тут працюємо десь по двадцять повторень, це знову ж таки на середній сідничний м'яз. Повністю лягли, нога, носок повернутий трохи вниз і піднімаємо ногу. Кут десь сорок п'ять градусів, в найважчій точці ми зупиняємося. І трошки повільніше. Зараз десять разів, ще десять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Стоп. І тепер на іншу ногу. Інша сторона. Носочок трохи розвернутий вниз. І поїхали. Раз. Вгорі фіксація. Два. Три. Фіксація пів секунди. І продовжуємо в тому самому темпі. Десять.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Далі. Далі у нас лодочки, вправи для спини. Ми лежимо на коврику. А зараз тридцять секунд відпочинок. Можна випити води. Можна налаштуватись морально на наступну вправу. Якщо прям є легесенькі бутилочки з водою, можна цю вправу робити там дві бутилочки по нуль п'ять. Руки кладемо на рівні очей. Голову кладемо на коврик. Підняли руки. Випрямили. Назад, звели лопатки. Лягли на підлогу. Тянемо руки і лікті до стелі. Голова пряма, очі дивляться на рівні очей. Руки випрямили. Руки повернули назад. Опустились на підлогу. І так десять-дванадцять разів. Чотири. П'ять. Можна повільніше. Щоб було трошки важко. Одинадцять. Чудово. Вже десь хвилин шість ми тренуємося. Далі беремо гантельку і п'ятнадцять повторень за голови. Одною рукою, потім іншою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Легко. Працюємо ще. Раз, два, три, чотири. Якщо це буде двохлітрова бутилка води, то буде вже достатньо відчутно. Можна на п'ятнадцять зупинитися. чотири, п'ять, можна двадцять. І знову зразу інша рука. чотирнадцять, п'ятнадцять, ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І далі стоїмо в планку на тридцять секунд. Руки рівно, голова рівно, таз не провалюється. Е, ну, стоїмо в тонусі чітко.
І відпочиваємо. Так, планку зробили, трошечки відпочили. І наступна вправа знову планка, але планка тепер робимо кроки до протилежного плеча. тридцять секунд, поїхали. Таз не підкручується, тримаємо планку. Шия не провалюється. І десь тридцять. Так, далі відпочиваємо тридцять секунд і наступна планка буде просто крок ногою в сторону, крок в іншу сторону. Так, відпочинок завершено, поїхали. Ногу в сторону і назад. Вже працюємо. Десь десять секунд є. двадцять. Є. тридцять секунд. Так, знову відпочиваємо. Далі наступна вправа присідання. Якщо є, беремо резинку вище колін. Ще потрохи відпочиваємо планки і задача у нас сорок-п'ятдесят присідань.
Три, два, один. Поїхали. Таз добре тянемо назад. Можна, до речі, з вагою. У мене двадцять разів. Працюємо в своєму темпі. Добре таз відтягуємо назад. Не сильно нахиляємось вперед. сорок. Три. Якщо щось болить, то краще зупинитись, перепочити, в наступному підході працювати. п'ятдесят. Відпочиваємо. Ще секунд двадцять, і у нас остання вправа біцепс. Після останньої вправи ми відпочиваємо дві хвилинки, там випити води, і це коло ставимо на повтор і робимо його ще раз. І так три рази. Після присідань відпочили і працюємо на біцепс. Піднімаємо і трошки вгорі провертаємо. Прес тримаємо, голова рівно, дивимось перед собою, не вниз, не на руки. І разів двадцять-двадцять п'ять, так, щоб відчувалося. Останніх п'ять.
Чудово, молодці. Кладемо гантельки і відпочиваємо. Дві хвилинки і нове коло. Ставимо собі таймер і йдемо відпочивати. Все, коли закінчите, похваліть себе від мене. Ви молодці.